Доброго дня всім, вас вітає команда Libra Trade. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, яку стратегію вибрати на дві тисячі двадцять третій рік і що робити зі своїми інвестиціями. Ми бачимо відкритий графік ес енд пі п'ятсот. З початку двадцять другого року ес енд пі впав на приблизно двадцять відсотків майже. Корекція ринку, так, нагадаю, останній раз це було настільки серйозно у дві тисячі восьмому році. Зараз у нас унікальна ситуація в чому? В тому, що можна купити активи, акції компаній по хорошим цінам, але це не те, про що я хочу вам сьогодні розказати. Я хочу вам сьогодні відкрити унікальну стратегію, яка поможе вам збудувати ваш капітал на роки, поможе вам заробити гроші. Але в чому унікальність цієї ситуації? В тому, що можна зробити ставку на американську економіку і на економіку номер один, тому що економіка Америки розвивається, так? Вона розвивається з року в рік, з десятиліття в десятиліття, передова країна, яка задає тренди всюди. Якщо Америка не розвивається, то не розвивається весь світ. Я пропоную зробити стратегію на дві тисячі двадцять третій рік усереднення вартості, так? Тобто купляти на певну кількість грошей кожен місяць. Це перший варіант, або другий варіант, коли ес енд пі підходить до якихось мінімумів. І робити це послідовно. Перший непоганий рівень, щоб почати закупівлю ес пі вай у виді і ті еф. Є багато брокерів, можливо, зробимо про це якесь окреме відео, якщо ви залишите коментарі, підпишитесь на канал, лайкнете це відео, підтримайте український YouTube. Перше падіння двадцять відсотків, це приблизно рівень ось цей, три тисячі вісімсот тридцять пунктів по ес енд пі або триста вісімдесят три долара по і ті еф. Це перший хороший поінт, щоб почати прикупляти, так, актив, тому що ми ніколи не знаємо, коли буде розворот ринку, бавитись в якесь гадання, що розворот буде тут, а потім отримати нове дно в подарок, так, потім знову попробувати, а воно знову не піде, так, це не наша стратегія. Наша стратегія — це будувати вартість і, допустимо, ми купили першу купівлю по триста вісімдесят три. Далі ринок впав до мінус тридцять відсотків. Наша середня ціна купівлі буде триста п'ятдесят дев'ять. Тобто ми будемо в моменті в мінусі, але коли ринок відновиться і почне знову рости, так, ми швиденько вийдемо в ноль, а далі в прибуток. Таким чином можна будувати свою середню вартість портфоліо, так, якщо ми впали до мінус сорока і так далі. Також звертаємо увагу на середнє значення цін е, і алгоритми, так, які будуть викупляти. Доходимо до двохсотого значення середнього, так, тобто середньої ціни за двісті періодів, алгоритми викупляють ціну. Далі знову ж таки тут доходимо знову до синьої двохсотої, алгоритми знову викупляють. Алгоритми будуть викупляти, коли ми будемо знижуватись на мінус тридцять, на мінус сорок. Малоймовірне зниження на мінус п'ятдесят, так, це вже більш глибший фінансовий кризис, я не очікую такого сценарія. Скоріш за все, ключова зона у нас буде три тисячі по ес енд пі, І перша це три тисячі чотириста, так, тобто близько мінус двадцять дев'ять відсотків. Звертайте на це увагу, будуйте вартість вашого портфоліо на роки, на десятиліття, робіть ставку на економіку Америки. Другий варіант це к'ю к'ю к'ю, ставка на NASDAQ від компанії Invesco, також і ті еф. Тут ситуація аналогічна. Знову ж таки, NASDAQ, звичайно, просів на більше відсотків. Маємо мінус сорок. Позначили собі цей рівень, дивимося ним, так? Дивимось, де в нас буде мінус п'ятдесят. Там також можемо чекати ціну, бо бачимо, що вже на NASDAQ, на к'ю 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 ми пробили всі скользящі середні ціни, можливо, будемо просідати далі. Так, дивимось, де у нас мінус тридцять було, і дивимось мінус двадцять у нас на цьому значенні. Так. І собі таким чином будуємо портфоліо, місяць в місяць відкладаємо певну суму грошей, на неї робимо закупівлю, або через Interactive Brokers, або через якихось інших брокерів, до яких у вас є доступ. Мусите розуміти, що ставка на економіку Америки – це безпрограшний варіант. Цей шанс випадає раз на десять років, коли ми отримуємо хороші ціни, коли ринок не росте по сорок відсотків в рік, а потім ми рішаємо, вирішуємо купити, так? А коли ми отримуємо дискаунт, хорошу ціну входу, тут потрібно підходити з інвесторським підходом, не нервуватися, коли ми бачимо мінус, так? А підходити з чітким планом і розуміти, що ми робимо. Якщо вас цікавить якесь навчання, ми проводимо набір зараз до кінця року нашого групового курсу, тому запрошую, силочка буде нижче під описом відео. Запрошую ознайомитись. Якщо вас цікавить якась консультація, можете писати в особисті, можете писати тут. Якщо у вас є якісь питання по інвестиціям, якщо ви не знаєте, що робити і так далі. Тому запрошую вас до контакту. Я думаю, стратегія ця буде цікава, стратегія для вас зрозуміла. Ми будуємо вартість, тобто ми будуємо капітал. Так? Це не гра на два-три місяці, це гра на роки. Я рахую, що дві тисячі двадцять третій рік це буде роком, де ми знайдемо дно по акціям і по криптовалюті. В, я думаю, десь до травня місяця будемо його шукати. Друга половина року буде цікавою з точки зору того, що ми, можливо, почнемо робити якийсь розворот. Але це при умові, якщо не буде ніяких чорних лебедів, ніяких нових коронавірусів, воєн і так далі. Інвестиції мають бути в безпеці, не купляємо там зразу на всі гроші, а застосуємо принцип усереднення вартості для того, щоб побудувати вартість портфоліо на роки. На сьогодні все. Дякую за увагу і дякую за перегляд.